Вітаю! Отже, чому Херсонщина могла стати мекою натурального шовку? В Херсонській області, Великоолександрівському районі, в селі Іщенка, і не тільки, в усій степовій зоні Херсонщини були популярні лісосмуги. Це такі ділянки рівні, які відгорожували частини поля для того, щоб, я так розумію, не було смерчів, бо в степу смерчі були часто, пилові бурі. І в селі Іщенка лісосмуги садили з абрикос і шовковиці. Шовковицю підстригали до рівня зросту людини. Чому? Тому що вона не просто росла, а з неї обривали листя. Для чого? Для того, щоб в колгоспах деяких вирощували так званий шовкопряд. Це такі маленькі червоні черв'ячки. Я пам'ятаю, як моя тітка приносила, ходила на рознарядку роботи і приносила отак в пакетику на долонці таку невелику купку червоних, маленьких, неприємних таких черв'ячків. І тоді ми ціле літо ходили і збирали листя для того, щоб вирощувати їх, які ще називалися тутові черви. От. Пізніше, коли вони росли, там були спеціальні приміщення для них, вона робила все там мікроклімат, як я тепер розумію. І потім вона нам показувала отакі от кокони білі, на кшталт таких, які ви можете бачити в соціальних мережах, коли вам показують, як роблять шовк в Китаї. Ці кокони потім на вагу здавалися, і з них робили шовкову нитку і робили натуральний шовк. Отже, коли відбудується Україна і коли люди повернуться додому і все відбудують, лайфхак: ми можемо стати мекою виробництва натурального шовку. А все завдяки шовковиці.